Мода на науку. Понад сотні спеціалістів та майже три десятки магістрів. Зі своєю студентською елітою нині прощалися і в університеті нафти і газу. Перший випуск його інституту економіки та управління в нафтогазових комплексах у святкових мантіях. Висококваліфікованих фахівців на кафедрах нещодавно створеної внаслідок реорганізації вузу структури готують уже не один десяток років. Та останнім часом, кажуть викладачі, надзвичайно популярним стало здобуття саме ступеню магістра. І не випадково.
Спеціалісти це по сьогоднішніх мірках може і в ближчий час і будуть відсутні, тому що може бути тільки двохрівнева підготовка бакалавра і магістра. Ну і з другого боку, все-таки магістерська програма більш приваблива, і диплом магістра більше ціниться в структурах як науково такого прикладного характеру, так і в бізнесових структурах.
Куди подіти себе після завершення навчання, ці випускники уже теж знають, адже мають можливість працевлаштуватися у різних сферах.
Діти є затребувані, тому що рівень освіти, який представляє Інститут економіки і управління, є високим. Ми себе добре рекомендуємо на теренах області, і діти мають змогу знайти роботу і влаштувати своє майбутнє життя.
Планую працювати в подальшому в своїй сфері, якій я вчилась 5 років, оскільки я маю вагомі знання в даній сфері, і тому вважаю, що я їх можу використати в майбутньому. В даній країні є робота, і її можна отримати, якщо постаратися її отримати. І думаю, що мій диплом все-таки мені допоможе в цьому.
Довго шукати собі місце роботи випускникам інституту не доведеться, адже у виші вже є державний розподіл, а також численні запити від підприємств і організацій міста та області і, звісно, приватних структур. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.